Хороша. Да, парни, вам ли я чета? А посмотрите, как я плавно выступаю.
Напередодні старого Нового року актори театру інтеграції «Дивосад» здивували гоголівською прем'єрною виставою зі щедрівками «Вечори на хуторі близь Диканьки». Взялися за серйозний твір на свій страх і ризик.
Темы такие, да, конечно, мистические. Кто-то верит, кто-то не верит, кто-то боится, может быть. Ну, в принципе, у меня такая роль тоже Солохи.
Наши актеры, актеры нашего театра, они сразу, как бы, у них получилось такое перевоплощение в тот мир гоголевский, в те отношения между людьми простые, очень такие вот, незатейливые, все с юмором самое главное. И сначала мы как бы тоже испугались, думаем, ну такая тема серьезная, все-таки Гоголь, но потом решили, делаем.
У виставі задіяли майже весь дорослий особовий склад. Це два десятки акторів. Вони вперше заспівали щедрівки. Актори з особливими потребами вкотре довели, можуть конкурувати з професійними театрами. Результати їх старань вражають глядачів, а таланти високо оцінили представники влади міста.
На самом деле, какие талантливые люди. Это все таланты. И я даже не вижу, они все, вы знаете, здоровые, должны на них смотреть и у них учиться.
Дякую, що ви є, що ви тримаєтесь, що ви, не дивлячись на ті перешкоди, які є, їх у вас дуже багато. Але ви йдете стрімко, ламаєте ці перешкоди, йдете тільки вперед.
Плани єдиного театру інтеграції України, де актори – люди з особливими потребами, на цьому не обмежуються. Зі своєю прем'єрною п'єсою виступатимуть в області та запрошують інших акторів до своїх лав.